Привіт! Отже, Північна Америка. Це ж континент просто неймовірних контрастів. Ну от як, скажіть, на одному шматку суходолу може існувати і крижана пустеля, і одночасно вологі спекотні ліси. Давайте разом вирушимо в таку собі подорож, щоб розібратися в цій загадці.
Ось, власне, і воно. Ключове питання. Як таке взагалі можливо? Щоб настільки різні, ну абсолютно різні світи не просто існували поруч, а якось утворювали єдине ціле. Саме в цьому ми й будемо розбиратися. Крок за кроком, відкриваючи для себе закони, за якими живе цей дивовижний континент.
Щоб зрозуміти всю цю логіку, треба знати всього два головних правила. Дивіться, на півночі все доволі просто. Все йде за першим правилом. Чим далі на південь, тим, звісно, тепліше. Але потім на сцену виходить справжній гігант – гірський хребет Кордильєри. І він, ну, він просто докорінно все змінює. Через нього природні зони раптом починають вишуковуватися не з півночі на південь, а зі сходу на захід. І ось це, це і є ключ до всієї загадки.
Ну що ж, поїхали. Наша подорож починається на самій крайній півночі. Там, де панує крижаний світ. Це така земля, знаєте, де кожен день – це справжнє випробування, а виживання – це вже мистецтво.
Отже, арктична пустеля. Але стоп, не варто уявляти собі якісь там піщані дюни. Ні-ні. Це безкраї простори, де на ділянках вільних від льоду ростуть, ну, хіба що мохи та лишайники. Все. І життя тут воно майже повністю залежить від того, що дає холодний океан.
Тільки погляньте на мешканців цих крижаних вод. Тюлені, моржі і, звісно, господарі Арктики – білі ведмеді. Але є тут і справжній, знаєте, живий релікт з минулого – вівцебик. Це ж просто дивовижна тварина. Вона якимось неймовірним чином збереглася ще з дольодовикових часів. Звісно, сьогодні вона під суворою охороною. Гаразд, рухаємося далі. Поступово залишаємо позаду ці крижані простори і опиняємося в тундрі. Спробуйте уявити – безкрайня рівнина, аж до самого горизонту і жодного, жодного дерева. Тільки низенькі чагарники, мохи і просто незліченна кількість боліт. Це справжнє царство вічної мерзлоти. Ну і, звісно, життя тут змушене пристосовуватися. На цих безкраїх пасовищах з лишайників пасуться величезні стада оленів карібу, а на них, у свою чергу, полюють полярні вовки та песці. І от на південній межі тундри нарешті з'являються перші дерева. Вони утворюють лісотундру. Це такий собі природний міст, який веде нас до наступної великої зони. І ось воно. Ми входимо у величезний лісовий пояс, що тягнеться від одного океану до іншого. Можна сказати, це справжнє зелене серце всього континенту.
Ласкаво просимо до канадської тайги. Її масштаби, вони просто вражають. Це справді безкрайній океан хвойних дерев. Чорна ялина, біла ялина, бальзамічна ялиця. Так, це суворий ліс, але водночас неймовірно живий і величний.
А тваринний світ тут – яке ж розмаїття! Тут і велетенські ведмеді-гризлі, і могутні лосі, і невловима канадська рись, і такий обережний деревний дикобраз. Тайга – це справді дім для багатьох знакових тварин Північної Америки.
Але зачекайте, на узбережжі Тихого океану тайга, вона зовсім інша. Завдяки волозі, яка постійно йде з океану, тут ростуть справжнісінькі гіганти. Це просто чудовий приклад того, як клімат може створити абсолютно унікальну екосистему. І так саме тут можна побачити ті самі велетенські, всесвітньо відомі секвої.
Наша мандрівка продовжується, ми рухаємося ще далі на південь. В районі Великих озер в горах Аппалачі хвойні ліси поступово поступаються місцем мішаним та широколистяним. Щоправда, є сумний факт – більшість цих лісів знищили під час колонізації, але, на щастя, високо в горах ще можна знайти їхні незаймані ділянки.
А ці ліси, вони славляться своїм неймовірним багатством видів. От у мішаних лісах, наприклад, сосни собі мирно сусідять із кленами та дубами. А в широколистяних, о, там можна зустріти і каштани, і платани, і навіть розкішні магнолії та тюльпанові дерева. Краса! А тепер увага! Ми кардинально змінюємо напрямок. Пам'ятаєте те друге правило, про яке ми говорили? От саме тут воно вступає в повну силу. Гірський хребет Кордильєри працює як гігантська стіна. Він просто бере і блокує всю вологу з Тихого океану. І все. Ландшафт починає змінюватися вже не з півночі на південь, а зі сходу на захід.
І куди ж ми потрапляємо? У прерії. Це безкрайні степи Північної Америки. Справжній океан трав, бізонова трава, ковила, які просто колишуться на вітрі. І все це на неймовірно родючих землях.
Колись, колись ці землі належали мільйонним стадам бізонів. Важко уявити, правда? Сьогодні ж прерії – це здебільшого сільськогосподарські угіддя. Але навіть зараз тут можна зустріти швидконогу вилорогу антилопу чи всюдисущого койота.
Рухаємося далі на захід, за прерії, і потрапляємо в так звану дощову тінь гір. Тут починається зовсім, ну просто зовсім інший світ. Це пустелі. І їхня головна фішка – це рослини, які навчилися виживати, накопичуючи дорогоцінну воду. Це світ сукулентів, кактусів, агав, юк. А тепер просто вдумайтеся в цю цифру. Гігантський кактус сагуаро, той, що з пустелі Сонора, він може накопичити у своєму стовбурі до трьох тисяч літрів води. Три тисячі! Його вага при цьому сягає шести-семи тонн. Це ж неймовірно. І це дозволяє йому пережити без дощу більше року.
Добре, ми вже дослідили континент з півночі на південь, а потім зі сходу на захід. Але ж є ще один, третій вимір – вертикальний. Тож давайте піднімемося високо в гори і подивимось, як природа змінюється разом із висотою.
Знаєте, підйом на високу гору в Кордильєрах – це як така собі прискорена подорож від екватора до полюса. От біля підніжжя може бути ліс чи навіть пустеля. Піднімаємося вище, починається пояс хвойних лісів, дуже схожий на тайгу. Ще вище – альпійські луки. І нарешті, на самій-самій вершині – все, лише голі скелі та вічний лід. Вся подорож за один день.
І, звісно, в цих суворих умовах живуть абсолютно унікальні тварини. Вони ідеально пристосовані до життя на висоті. Тут і грізний ведмідь гризлі, і граціозна пума, і неймовірно спритна снігова коза, і величний беркут, що ширяє високо в небесах. Ось так. Наша коротка, але, погодьтеся, насичена подорож завершена. Проте наостанок залишається одне, таке, знаєте, відкрите питання. Світ стрімко змінюється, людська діяльність триває. І майбутнє цих дивовижних природних зон стає все більш невизначеним. Як гадаєте, якою ця карта життя буде через сто років? Це питання, над яким, мабуть, варто замислитися кожному.